Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Увага, синоптики інформують про різке погіршення погоди та хуртовини на Львівщині. Дощ з переходом у мокрий сніг. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів за Цельсієм до 8 градусів за Цельсієм тепла. У неділю буде мокрий сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Також невеликі місцями помірні опади, сніг з переходом у мокрий сніг та дощ. Вночі сильний заморозок 0-5 градусів, вдень 1-7 тепла. Другий рівень небезпечності помаранчевий. 10 квітня відбулося урочисте відкриття навчально-практичного центру тренувально-тренінговий хаб сільськогосподарських технологій, інноваційного простору для підготовки висококваліфікованих фахівців аграрної галузі в Демидівській громаді. Директор департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації Коржевський Петро Миколайович розповів про процес створення та основні сучасні напрямки діяльності центру. Усі присутні високо оцінили ініціативу та сучасний підхід до підготовки молоді у сфері аграрного виробництва. У межах відкриття на різних локаціях було проведено ознайомлення з матеріально-технічною базою центру. Присутні мали змогу побачити обладнання, яке відповідає сучасним вимогам аграрного сектору, та ознайомитися з практичними можливостями, що відкриваються перед здобувачами освіти. Цей хаб стане важливим осередком практичної підготовки, підвищення кваліфікації та обміну досвідом між здобувачами освіти, викладачами та роботодавцями. У селищі Красне відбулася діалогова зустріч з родинами зниклих безвісти та військовополонених з Красненської громади. Захід організовано з ініціативи представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області Тараса Подвірного за підтримки керівництва Красненської селищної ради. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя за державний суверенітет і територіальну цілісність України.
У заході взяли участь родини захисників, чиї рідні перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Також були присутні представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний, представник Західного регіонального центру Координаційного штабу з питань військовополонених Андрій Панасюк, представник Офісу підтримки родин військових Микола Веремейчик, представник уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин МВС на Львівщині Микола Самарчук, представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Андрій Мариняк, Красненський селищний голова Роман Фурда. Тарас Подвірний детально повідомив про механізми захисту прав родин військовополонених та зниклих безвісти, пояснив юридичні аспекти роботи з відповідними органами влади, а також поінформував про можливі варіанти допомоги. Він наголосив на важливості консолідації зусиль державних органів та міжнародних організацій у пошуку зниклих безвісти та поверненні полонених. Представник Координаційного штабу з питань військовополонених Андрій Панасюк розповів про роботу штабу, обміни військовополоненими та репатріацію тіл, а також наголосив, що кожна заява про зникнення чи потрапляння в полон, а також нова інформація з відповідних джерел та від рідних зниклих та полонених захисників ретельно опрацьовується фахівцями штабу і суттєво сприяє його роботі. Окремо варто зазначити, що співробітники координаційного штабу надають юридичну, психологічну та консультаційну підтримку родинам. Її можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію, написавши питання через особистий кабінет або в порядку особистої зустрічі. Варто зазначити, що координаційний штаб забезпечує взаємодію між державними установами, міжнародними організаціями та родинами полонених, проводить переговори щодо обміну військовополоненими та репатріації тіл, а також підтримує інформаційну систему для обліку зниклих безвісти та військовополонених. Під час зустрічі родини поділилися своїми історіями про втрату зв'язку з рідними, які захищали країну на фронті. Вони розповідали про звернення до різних установ у спробі знайти своїх синів, чоловіків, батьків, які зникли безвісти або потрапили в полон. Дехто самостійно шукає будь-яку інформацію та намагається знайти найшвидший спосіб повернення своїх близьких. Це складний і болісний процес, тому вкрай важливо, щоб родини не залишалися наодинці з цією проблемою, а отримували всебічну підтримку від держави та громадськості. Окрім цього, було обговорено заходи, які вживаються для повернення українських військовополонених та цивільних заручників. Учасники зустрічі також підняли проблемні питання, з яких вони стикаються у своїй боротьбі за визволення рідних. Попри всі випробування, рідні зниклих та полонених, дружини, матері, сестри, брати не втрачають надії та продовжують вірити в повернення своїх героїв додому. Представник Офісу підтримки родин військових Микола Веремейчик розповів, що Офіс підтримки родин військових надає первинне консультування військовослужбовців та їх близьких родичів, допомагає близьким та родинам військовослужбовців з питань отримання соціальних виплат, пошуку у реєстрах зниклих та полонених, в тому числі набуття статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, та з інших питань.
За словами представника уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин МВС на Львівщині Миколи Самарчука, кожен випадок – це окрема історія, і докладаються чимало зусиль, щоб знайти відповіді. Співпраця з міжнародними організаціями та державними структурами є ключовою у роботі. Учасники зустрічі отримали роздаткові матеріали, що містили корисну інформацію щодо алгоритмів дій у випадку зниклих безвісти рідних, а також контакти відповідних служб. Формат заходу був побудований у формі відкритого діалогу, де кожен охочий міг поставити питання кваліфікованим фахівцям та отримати вичерпні відповіді. Такі зустрічі відіграють важливу роль у підтримці сімей військових. Вони сприяють не лише інформуванню, а й створенню простору для комунікації між родинами, правозахисниками та представниками влади. Це дає змогу вирішувати актуальні проблеми, знаходити нові можливості соціальної підтримки та отримувати юридичну допомогу. Офіс підтримки родин військовослужбовців працює робочі дні тижня з 10 ранку до 18 вечора у місті Львів по вулиці Січових Стрільців, 21. У День пам'яті героїв Крут рідним 9 полеглих героїв із Дубенщини вручили президентські нагороди, ордени за мужність третього ступеня та пам'ятний нагрудний знак «Честь і Батьківщина». Світла пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Відбулася чергова 43-я сесія Красненської селищної ради під головуванням селищного голови Романа Фурди, на якій було розглянуто понад 40 різних питань життєдіяльності громади. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету Красненської територіальної громади за 2024 рік, присвоїли чергові ранги старостам громади, а також привели у відповідність до вимог чинного законодавства адреси Красненської селищної ради та внесли зміни у реєстраційні дані. Було ухвалено зміни до структури апарату управління та виконавчих органів селищної ради на 2025 рік. Зокрема, у відділ ЦНАПу додано дві штатні одиниці – головного спеціаліста і технічного працівника. Також затверджено перелік адміністративних послуг, що надаються через ЦНАП та у віддалених робочих місцях адміністраторів у старостинських округах. Також селищна рада делегувала повноваження у сфері надання адміністративних послуг відділу ЦНАПу, що передбачає видачу всіх довідок у цьому відділі замість селищної ради. Окрім цього, внесено зміни до положення та статуту комунальних закладів та закладів освіти Красненської селищної ради, а також у програму виплату одноразової адресної матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам громади. Депутати затвердили місцеву програму інформатизації «Цифрова Красненська громада», програму для кривдників у громаді та програму проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників закладів освіти Красненської селищної ради на 2025-2027 роки. Також прийнято рішення про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти громади.
Ухвалено зміни до показників селищного бюджету на 2025 рік. Також депутати розглянули ще земельні питання та прийняли відповідні рішення. Дякуємо депутатському корпусу за злагоджену роботу у прийнятті важливих рішень для Красненської громади. Згідно розподілу Міністерства охорони здоров'я України, КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Демидівської селищної ради» отримав гематологічний аналізатор для проведення загального аналізу крові пацієнтам, які звертаються до сімейних лікарів даного закладу. Відтепер хворим, які звертаються до сімейних лікарів Демидівської селищної ради, проводиться безкоштовно загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою. Проведення аналізу проводиться в кабінеті номер 23 Демидівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на другому поверсі з 8 ранку до 13 обіду. Красненська селищна рада вкотре виділила кошти на підтримку Збройним силам України. Зокрема, під головуванням селищного голови Романа Фурди на черговій сесії Красненської селищної ради депутати підтримали та ухвалили рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для підтримки Збройних сил України. Цього разу надано субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень сімом військовим частинам для закупівлі необхідного обладнання. Це черговий крок громади у забезпеченні українських захисників усім необхідним для виконання бойових завдань. Такі дії демонструють пріоритетність підтримки обороноздатності країни та тісну співпрацю місцевої влади з військовими підрозділами. Красненська громада вкотре доводить, що готова брати активну участь у зміцненні обороноздатності України. Конфлікти – це частина будь-якої взаємодії і важливо вміти керувати ними та запобігати негативним наслідкам. У місті Кременець відбувся тренінг «Конфлікт як можливість. Інструменти комунікації та самопідтримки», організований у співпраці з благодійним фондом «Рокада» за підтримки Міжнародного фонду відродження для членів Координаційної ради з питань ВПО при виконавчому комітеті Кременецької міської ради. Під час зустрічі обговорили, чому виникають конфлікти та як з ними керувати, як емоції впливають на спілкування і прийняття рішень, як вибудовувати конструктивний діалог у складних ситуаціях, чому турбота про себе допомагає зменшувати напругу. Тренінг пройшов у форматі відкритого діалогу, де учасники ділилися досвідом, аналізували реальні ситуації та разом шукали ефективні рішення. Дякуємо всім за активну участь та змістовне обговорення. У Демидівській територіальній громаді триває пошук кандидатів у патронатні вихователі серед мешканців громади. Одним з основних завдань держави і громади є соціальний захист дітей, створення сприятливих умов для їхнього фізичного і духовного розвитку. І лише в сім'ї дитина може всебічно і гармонійно розвиватися. У світі робота патронатними вихователями – це поширена і дуже почесна практика. Патронатні батьки проходять спеціальну навчальну підготовку, яка дозволяє опановувати усі нюанси роботи з дітьми, які через складні життєві обставини не можуть бути з рідними батьками. Патронат над дитиною – це швидка сімейна допомога дитині та її сім'ї, яка передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання нею, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин.
Сім'я патронатного вихователя – це сім'я, в якій за згоди всіх її членів повнолітня особа, яка пройшла спеціальний курс підготовки, виконує обов'язки патронатного вихователя на професійній основі. Патронатний вихователь – це особа, яка за участю членів сім'ї надає послуги з догляду, виховання та реабілітації дитини у своїй сім'ї. Кандидатом у патронатні вихователі може бути особа, яка виявила бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі, а також має повнолітнього члена сім'ї, чоловіка або дружину, сина чи доньку, або іншого члена сім'ї чи повнолітню особу, які проживають на спільній житловій площі з кандидатом у патронатні вихователі, готові бути добровільним помічником кандидата у патронатні вихователі та разом з ним пройти навчання і надавати допомогу патронатному вихователю у догляді за дитиною, влаштованою до сім'ї патронатного вихователя. Належні житлові побутові умови за місцем свого фактичного проживання, у тому числі наявність окремої кімнати, крім прохідних кімнат, кімнат мансардного або підвального типу та побутових зручностей. Відповідний пакет документів. Кандидатом у патронатні вихователі не можуть бути особи, які виховують власних дітей віком до 4 років, дитину з інвалідністю, яка має обмеження життєдіяльності, є опікуном, піклувальником, прийомним батьком чи матір'ю, чи батьком і матір'ю-вихователем, обмежені у дієздатності, а також визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені, перебувають на обліку сімей осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, стосовно яких було прийнято рішення органу опіки та піклування або суду про відібрання дитини, перебувають під слідством, були усиновлювачами, опікунами, опіклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, патронатними вихователями дитини, але усиновлення було скасовано або визнано недійсним, було припинено опіку, піклування чи діяльність прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу, а також договір про патронат над дитиною було розірвано з їхньої вини. Перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, страждають на хвороби, перелік яких затверджений МОЗ, були засуджені за кримінальні правопорушення проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканості особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності. У сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, а також за злочини, передбачені статтями Кримінального кодексу України, або мають непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення інших кримінальних правопорушень. Перебувають на профілактичному обліку в органах Національної поліції як кривдники, за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду.
Обов'язки патронатного вихователя: забезпечити дитину житлом, одягом, харчуванням, створити дитині умови для навчання, фізичного та духовного розвитку, співпрацювати з батьками, іншими законними представниками дитини задля подолання складних життєвих обставин у межах та у спосіб, визначені органом опіки та піклування, забезпечити надання чи доступ до послуг, визначених договором про патронат над дитиною, сприяти контактам дитини з батьками, іншими законними представниками, родичами, крім випадків, коли батьки позбавлені батьківських прав або в судовому порядку обмежені у праві спілкування з дитиною. Крім того, патронатний вихователь є членом міждисциплінарної команди, тож свої дії щодо виховання та реабілітації влаштованої дитини узгоджує зі спеціалістами, дотичними до ведення конкретного випадку. Хто може бути влаштований в патронатну сім'ю? Покинуті знайдені діти, діти, залишені в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я, або від яких відмовилися забрати батьки чи інші родичі, діти, чиї батьки пропали безвісти, діти з сімей, в яких існувала загроза життю чи здоров'ю, діти за заявою батьків у зв'язку з складними життєвими обставинами, які трапились в їхній сім'ї. Можуть бути одночасно влаштовані тільки діти, які є рідними братами та сестрами, або діти, які виховувалися в одній сім'ї. Термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя визначається відповідно до індивідуальних потреб дитини, виявлених обставин та їх впливу на стан дитини та становить близько 3 місяців. В особливих випадках за рішенням органу опіки та піклування термін перебування під патронатом може бути подовжений, однак загалом не повинен бути більшим за 6 місяців. За надання послуги патронатний вихователь щомісяця отримує грошове забезпечення у розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. При влаштуванні дітей віком до 1 року, дитини з інвалідністю, малолітньої або неповнолітньої вагітної, дитини з ВІЛ або одночасно двоє і більше дітей, грошове забезпечення збільшується на 10% за кожну дитину, але сумарно не більше як на 50%. Соціальну допомогу на утримання та виховання дитини у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів відповідно до віку дитини та 3,5 прожиткових мінімумів для дітей з інвалідністю. Сплату єдиного внеску за загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатного вихователя. За детальною інформацією, а також якщо ви маєте бажання стати патронатним вихователем, звертайтеся до начальника служби у справах дітей Демидівської селищної ради Чечелюк Майї Петрівни за адресою: селище Демидівка, провулок Новий, 2. Футбольна інтрига повертається у Бродівську громаду. На вихідних юнацька команда «Богун Бобри» зіграла свій другий матч у Кубку пам'яті Карп'яка з ФК «Новий Яричів». Це була перша виїзна гра сезону. Зміни стосувались і стартового складу команди, адже після жорсткої гри з Білкою гравці потребували відпочинку. З капітанською пов'язкою на поле вийшов голкіпер Богуна Денис Яремовський. Попри все, команда швидко перехопила ініціативу та мала перевагу в грі над суперником. Але й Новий Яричів не збирався програвати вдома, тож тримав надійну оборону. У другому таймі богунівці притиснули суперника до воріт, але реалізувати численні атаки в гольовий результат так і не вдалося.
0-0 на виїзді, і змагання за вихід з групи продовжуються. Вже цього тижня прийматимуть вдома команду з Великих Глібовичів. Демидівка у трійці найспортивніших громад Рівненщини. Громади Дубенського району долучились до масштабної ранкової зарядки, присвяченої Всесвітньому дню здоров'я. Захід об'єднав понад 25 тисяч людей і 15 громад області. Такий фестиваль ранкової зарядки «Рух заради здоров'я» щороку організовує комунальний заклад Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До участі запрошують усіх охочих, незалежно від віку, статі чи фізичної форми, адже головна мета заходу не рекорди, а рух заради здоров'я, хорошого самопочуття та командного духу. Підсумки цьогорічного фестивалю вже підбито, а переможців визначили за відсотком жителів громади, які долучилися до виконання спортивних вправ. Серед призерів Демидівська територіальна громада Дубенського району, яка посіла почесне третє місце. Від організаторів та відділення НОК України у Рівненській області вона отримала подарунок – спортивний інвентар. У Кременецькому академічному ліцеї імені Уласа Самчука відбувся вечір пам'яті героїв Крут «Круточола. Доля України». День пам'яті героїв Крут є особливим днем у ліцеїстів для вшанування пам'яті молодих українських героїв, які загинули у битві під Крутами у 1918 році. Цей день нагадав нам про відвагу і самопожертву молодих студентів та гімназистів, які стали на захист молодої Української Народної Республіки. Сьогодні ліцеїсти відтворили тогочасні події крутянців, провели екскурс в історію, який розповів про героїчні подвиги київських студентів під Крутами, які стали символом боротьби українського народу за незалежність та свободу. У цей день ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв, роздумуючи про їхню сміливість та патріотизм. Їхній приклад надихає нас бути відданими своїй країні та готовими захищати її навіть ціною власного життя. Заступник міського голови Микола Матвіюк подякував ліцеїстам за пам'ять про героїв Крут та провів історичні паралелі між подіями початку 1918 року та реаліями сьогоднішнього дня, коли Україна знову змушена виборювати та захищати свою незалежність. Важливо пам'ятати та вшановувати тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього, адже вони є символом незламного духу і нездоланної волі українського народу. Сьогодні ж крізь бурі і полум'я днів тримають нащадки знамено часів. За Київ, за Харків, за кожну із хат стоїть український незламний солдат. Вони ж лягли під Крутами, як докір, німий болючий докір для живих. Кривава рана, вічна і глибока, ох, скільки ж України ран таких. Пам'ятаємо історію своєї держави. Слава Україні! Героям слава!